Всім добрий день. Ось така гарна трьохкімнатна квартира плюс кухня-студія. Одразу при вході є вітальня, відпочивальна зона, шкіряні меблі, телевізор. Далі в нас при вході велика шафа гардеробна. Тут у нас є кухня. Тут у нас є великий холодильник на велику родину, для великої родини. Газова поверхня, духова шафа. Тут в цій квартирі є двохфункційний котел і тепла підлога. З кухні тут вихід на ось таку зону відпочинку, яку можна використовувати під зустрічі. Далі по кімнатах. В нас є одна кімната, всі кімнати ізольовані. Одна кімната ліворуч, санвузол прямо і третя кімната праворуч. Тут у нас є ось така велика ванна, сушарка, унітаз і ось таке дзеркало. Далі величезна і простора кімната, двоспальне ліжко з ортопедичним матрацом, шафа купе. Ідемо далі. І ще одна ізольована кімната. Тут величезна шафа кутова. Місця вистачає для всіх. Розкладний двоспальний диван. При потребі можна замінити.